Одразу дві позачергових сесії відбулось цього тижня у вівторок. І якщо Бродівська міська рада розглядала в основному питання міського бюджету і комунальної власності, то у сесійній залі Бродівської районної ради знову було спекотно. Розглядали питання про діяльність керівництва Бродівської районної ради та образу депутатів на сесії. Продовжить тему із сесійної зали Наталія Кутняк.
Позачергова сесія районної ради зібралася на вечірнє засідання на вимогу 13 депутатів. Усі дружно заспівали національний гімн, разом мовчки вшанували пам'ять полеглих воїнів в зоні антитерористичної операції. І на цьому мирна атмосфера у залі районної ради скінчилася, бо вже перший виступ на трибуні депутата Володимира Дідика не обіцяв нічого хорошого у першу чергу для керівництва районної ради. Саме цей депутат з групою однодумців зініціював позачергове засідання районної ради з одним єдиним питанням порядку денного – про діяльність керівництва Бродівської районної ради та у зв'язку з образою депутатів на сесії. Хто і чим образив депутатів на сесії, запитували ми у всіх представників політичних партій у районній раді, а найперше у підписантів звернення про позачергову сесію.
Через те сьогодні було скликано сесію, позачергову сесію районної ради для того, щоб вияснити стосунки, запропонувати голові десь не звинувачувати депутатів, не підставляти депутатів, а спільно працювати, напрацювати пріоритети розвитку району, спільно працювати над розвитком нашого району, а не робити таке непорозуміння між депутатами, між людьми.
Депутати, які вважали, що керівництво районної ради своїми діями спровокувало ті дії, які відбувалися минулого понеділка, звернулись до мене підписатися, це підтримав, наша фракція підписалася.
Хто і чим образив депутатів районної ради? Адже там стоїть питання сформульоване про діяльність керівництва районної ради та образу депутатів, так? Хто і чим і коли образив депутатів районної ради?
Мене ніхто не ображав, депутатів «Свободи» ніхто не ображав, а все інше встановить...
То чого ви підписувалися за питання?
Все інше про роботу, питання стояло про роботу керівництва районної ради, і там далі по тексту, про роботу. Наступне, наприклад, було керівництвом районної ради, і, до речі, голова це визнав і вибачився перед територіальною громадою, Ясенівською територіальною громадою.
По-перше, це не була тільки моя ініціатива, це була підпис 12 депутатів. І нашу сесію не можна скликати. І коли я спілкувався на попередній сесії Були образи з залу людей, крики. Дозволялося говорити людям без голосування і так далі, ображати, коли надають стороннім людям слово, без голосування, до речі, щоб надати їм слово, і вони обзивають депутатів, ну, звичайно, це неприпустимо. І тому є претензії до керівництва районної ради.
І вони сьогодні знову ж виходять на трибуну і всіх вчать, як треба жити. Совість елементарно треба мати в тих речах, розумієте? Люди не мають совісті, і в тому числі деякі депутати. І вони роблять бучу в районі. Не швед з Підгрушною, і ніхто інший не сварить всіх, а сварять ті, які сьогодні саме більше виступали, бо вони зацікавлені змінити владу. І ті самі, що сьогодні виступали, бо ви знаєте, що і батько мій був багато разів в районній раді, я з ним спілкувався, і він мені вчора каже, ті, що готують цю позачергову сесію, вони всі скликані хотіли бути головами районної ради. Вони мрії свої хочуть здобути.
Я за всіх депутатів районної ради не можу сказати, хто, коли і як, і де образив. Ну, як мене, як депутата Бродівської районної ради, образило те, що представники «Свободи» порушували будь-яким чином регламент. Наступне, повиривали мікрофони в нас зразу з-під рук. Ми не мали можливості вести нормальну сесію. Звинувачували у різних закидах. Особисто мене звинуватили в тому, що я вийшла і зачитала проект рішення. Це не був проект рішення, це була пропозиція моя і групи депутатів. І голосно я це озвучила, і є відповідний відеозапис.
То я кажу, кого саме більше образили від того часу, від 12 листопада 2015 року по сьогоднішній день, то, напевне, саме більше мене.
Ну ви ж не скликали позачергову сесію?
І я сесії позачергової не скликав, я собі оперативно працював над тим, що в нас десь розвивалися об'єкти, реалізовувалися ті чи інші проекти, вдалося подати на конкурси в міжнародних проєктах, державного рівня проєктах, обласних рівнях проєктах і напрацьовані місцеві програми, що не було в жодному скликанні районних рад.
Володимир Дідик з трибуни, яка після бурхливої сесії 31 січня без функціонального додатка у вигляді мікрофона метав громи і блискавки у голову районної ради за те, що не вгамував збурений зал, за те, що депутати не змогли проголосувати так, як хотіли, а найбільше обурився бажанням вчинити розправу над головним лікарем. А згодом пригадав голові районної ради і те, що виходило за рамки попереднього позачергового засідання. Зокрема, спробу присвоєння звання «Заслужений працівник освіти України». Детальний, майже похвилинний опис подій липневого дня, коли були спроби вирішити це питання, депутату Володимиру Дідику надав перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Адамець.
Як він може представляти, голова районної ради, мене, наприклад, в шкільному колективі, коли він займався тим, що він собі присвоював звання, без погодження Вчительських колективів, школи, який навіть ті працював.
Ось що на це сказав Євген Швед.
Хочу тільки подякувати тим ініціаторам, які є десь в Паликоровах, в Бродах, в Львові, які підняли дане питання. Повірте мені, я до цього відношення не маю ніякого. Було бачення, я ще раз дякую. Не захотіла це підтримати районна державна адміністрація, я їй теж дякую. Я ж їх не просив про це. Це для цього були ініціатори.
У темі з депутатом Дідиком були і депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Прибули на сесію депутати обласної ради Олег Панькевич та Ольга Шайдуліна, які не упустили можливості і собі критично оцінити роботу голови та очолюваної ним ради. Естафету викриття не лише професійних, а й моральних прорахунків керівництва районної ради, зокрема надмірне захоплення дописами у соцмережах заступником голови Вірою Підгрушної, від колег перейняла Ольга Шайдуліна. У відповідь на ці закиди друга особа районної ради не спасувала, говорила хоч і емоційно, але послідовно, та зазначила, що присутність у соцмережах на сьогодні для посадової особи – великий плюс, а не жирний мінус.
Ну, мене дійсно надихає те, що саме на мою скромну особу, яка займається в районній раді, як би сказати, такими питаннями, які не встигає дійсно, можливо, голова, можливо, апарат, якраз координує якусь таку діяльність, якусь таку конкретну роботу і не вникала би в ніякі питання політики. Взагалі, як такі. Я є представник радикальної партії, голова є представник партії БПП, але між нами ніколи не пробігав чорний кіт. Ніколи. Зі всіма депутатами різних фракцій у нас була співпраця і дружба, і розуміння. У попередньому скликанні не було такої прозорості влади і громади. Не було такої прозорості влади і молоді. Я якраз той представник, я не кажу, що я настільки молодий політик, я вже, можливо, і не молодий середнього віку вважаю, але я маю своїх дітей, які вже є повнолітні, і вони завжди наголошують. От мама, ну ми навіть не знаємо, що в стінах районної ради твориться. Газета подає одну інформацію, телебачення іншу, але ми ще хочемо знати і емоції. Має бути якась така, як би сказати, бачення людське. Має бути якась співпраця. Я хочу сидіти на сесії так. Якщо я щось не так говорю, мені не тільки оцінка самого депутата важлива, мені важлива оцінка будь-якого жителя нашої Бродівщини. Можу сказати єдине, мені соцмережі аж ніяким чином не перешкоджають. По-перше, я ніколи в робочий час, отак, щоб спеціально користувалася соціальними мережами, в мене немає можливості. Є можливість якоїсь там хвилинки чи ще щось, в мене є під руками завжди телефон. Я можу одночасно спілкуватися з людиною і ще робити дописи. Є така можливість. Перший реальний шанс Дійсно, що я перевершила сама себе. Сама собі особисто дивуюся. Я сама собі такого піару би не змогла зробити, але я його зробила завдяки партії «Свобода», за що їй дуже вдячна. За плакат, за ту можливість під час зриву тієї сесії в мене була можливість, поки вони билися, поки вони сперечалися, викладати всю інформацію в соцмережі, щоб люди мали можливість не тільки чути сесію, ще й бачити.
Та все ж більшість словесних каменів летіли в Євгена Шведа. Голова районної ради готувався до цієї вербальної атаки, цитував окремі документи, зокрема по реконструкції пологового відділення, але в більшості демонстрував мудрість і пацифістський характер. Чому напосілися на нього підписанти звернення про позачергову сесію, має своє бачення.
Якщо проаналізувати 14-й рік, 15-й рік, і з 16-м роком реалізації мікропроєктів, то в 2014 році майже було 90% і 10% реалізовував один підрядник мікропроекти. В 2015 році десь було 70 на 30, то в 2016 році зайшли підрядники різні і створилася конкуренція. Десь тут звинуватили мене в тому, що я, хтось там собі мав певну обіду, що я впливав на цього чи іншого виконавця робіт, який на розпорядника коштів, чи хто реалізовував мікропроект. Ну, я, наприклад, я вже тут
Вам це прямо казали, чи ви так думаєте?
мені закиди були прямі.
Коли звинувачення і аргументи були вже всі вичерпані, а емоції пішли на спад, тут би депутатам і перейти до прийняття рішення. Та, як виявилось, проекту рішення не було, а ініціатори сесії трактували його підготовку кожен на свій лад.
Чи був готовий проект рішення? Чому, якщо так, то чому його не озвучили?
Не було проекту рішення. Ну, я про це нічого не знаю.
Ви про це нічого не знаєте?
То для чого збирались депутати, ставили собі запитання і прихильники, і противники керівництва районної ради, і присутні у залі учасники АТО, члени громадських формувань. Відповідь озвучив номер 1 у списку за скликання позачергової сесії.
Ми підготували проект рішення, ми просто взяти до відома. Ніхто ніякої позиції до кінця не займав так чи так. І нас, до речі, багато депутатів вагалося проголосувати зразу чи дати можливість голові районної ради обдумати і вийти з пропозицією і говорити для того, щоб об'єднати район. Ні, я не планував, чи рішення буде прийнято, чи не буде прийнято. Моя доповідь і моя ціль була одна єдина – сказати депутатам і пояснити залу, пояснити людям в районі, щоб телебачення показало, що пора припинити хоч і політичні ігрища в районі, пора діяти і працювати.
Але я вам скажу відверто і чесно, тут зібрались не ті люди, Які дійсно переживають за проблеми і хочуть щось змінити на краще, що в медицині, що взагалі в нашому районі. Перше, сьогодні я споглядав ззаді, саме більше говорила та партія і вчила, як жити, яка минулого разу зірвала сесію, яка говорила про демократичність, яка говорила про те, як потрібно поводити себе на сесії. І вони сьогодні розказують комусь, як треба жити.
До речі, щонайменше один депутат районної ради демонстративно проігнорував сесію – Василь Маховський від політичної партії «Укроп».
6 числа до мене позвонили з районної ради і сказали, що буде позачергова сесія. Я зразу сказав, я на сесії буду, але я реєструватися принципово не буду. Просто я не хотів ще раз бути присутнім як депутат, вибачте, в цьому бедлані, який був 7 числа. Ну це, знаєте, це вони робили розправу над головою районної ради. Я вам скажу відверто, я не є прихильник великої голови районної ради, але так робити не можна. Є законний метод.
А підсумком позачергового засідання стало створення міжфракційної спеціальної комісії районної ради з вивчення проблемних питань керівництва Бродівської районної ради. Чи має вона шанси на конструктивну роботу, чи знову представники різних партій переведуть питання у політичну площину, зможемо побачити і проінформувати вас після перших результатів її роботи.
От мене дивує, чому якраз це було сьогодні проговорено, які ми очікуємо результати, і якраз терміни її діяльності і коли ми їх очікуємо. Ми проголосували за ту комісію. Але для чого?
Міжфракційна комісія має перспективи конструктивної роботи?
Я надіюся, що має.
Ну, як сказати, наскільки комісія дасть результат, я вам точно скажу ніяких.
Чому?
Абсолютно. Точно скажу, ніяких.
Ви увійшли до неї?
Ні.
Тому що ви не увійшли, не дасть результатів.
Ні.
А чому?
Я зовсім бажання там не має бути. Я свою думку сказав. І я її вже не поміняю.
Я думаю, що сесію закрито, і ви як побачили, що я підтримав сам пропозицію створення контрольної комісії. Я не побоявшись, я міг закрити сесію, і вже були готові до того депутати, і навіть частина коментарів є по соцмережах, для чого ще якась комісія. Але в плані діяльності, я надіюся, якщо прислухаються одні до інших, то ті проблемні питання, які стосуються іменно діяльності району, життєдіяльності, ми можемо розглянути, хай кожен представник запропонує, що він хоче бачити, і ми би мали бути почуті.